Так, свої відзнаки від голови Ради оборони міста отримували військові Національної гвардії України військової частини 3011, що з перших днів повномасштабного вторгнення стали на захист і міста, і всього Криворіжжя, та навіть правобережжя Херсонщини.
Особовий склад батальйону оперативного призначення підрозділів, оперативних рот, батарей, окремих взводів залучався до виконання поставлених бойових завдань у Херсонській області, виконував завдання щодо зачисток населених пунктів, фільтраційних заходів, працює на блокпостах, на охороні важливих об'єктів.
Бійці Національної гвардії проявляли справжню мужність від самого початку вторгнення російських окупантів та гідно виконували свої обов'язки, аби захистити українців від того нашестя та не дати змоги, як то сталося в інших українських містах, зруйнувати Кривбас чи захопити територію. Проявили себе криворізькі нацгвардійці і в звільненні населених пунктів. Наприклад, пліч-опліч з військовими Збройних сил України визволяли Золоту Балку, Качкарівку, Дудчани тощо.
Ми завжди готові стояти на обороні нашої держави, куди б нас не відправили, виконувати всі накази, які нам дадуть. Сьогодні нагороджували всіх наших військовослужбовців з міста Кривий Ріг за те, що вони безсумнівно виконують свої поставлені завдання і будуть виконувати до тих пір, поки буде треба. Ми не предамо свою державу, ми будемо стояти до перемоги.
Цього тижня в Кривому Розі вже нагороджували 50 армійців, які проходять службу в лавах Нацгвардії. А зараз відзначили ще 11 військових, які досі перебувають на Херсонщині.
Сьогодні нагороджували групу нацгвардійців саме, з якими я разом проходжу службу. Я цим пишаюсь. Це справжні герої, і кожен з них достоїн цієї нагороди. Чому маленька група? Тому що всі військовослужбовці, які приймали участь в захисті Кривого Рогу, зараз пішли далі звільняти наші тимчасово окуповані території всієї нашої країни. І група Ради оборони виїжджає безпосередньо на місця виконання завдань, проводить нагородження.
Ініціатором створення нагороди від голови Ради оборони міста виступив сам Олександр Вілкул. Тож, щоб відзначити всіх, хто цього заслужив, начальник військової адміністрації Кривого Рогу особисто приїхав до військових, аби потиснути руки та підтримати справжніх героїв.
Дякую вам за те, що ви зробили. Дякую за те, що ви робите зараз і що ще будете робити. Повірте, вам вдячні ваші родини, вам вдячне місто Кривий Ріг і вся наша держава. Це той період, коли кожен може показати, хто на що здатний, і ті, хто зараз тут, показали, на що здатні вони. Ми достойні пам'яті там тих багатьох поколінь, які пролили свою кров на цю землю.
Такі спецвідзнаки отримали понад 500 захисників з Кривого Рогу. До цього переліку входять військові ЗСУ, бійці територіальної оборони, правоохоронці та інші герої сьогодення. Вікторія Пінчук, Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.